Вітаю вас, малята! До нас у гості прийшла лисичка.
Добрий день, хлопчики і дівчатка! Хочу запросити вас до чарівного світу казок. Стежте за клубочком. Клубочок чарівний, приведи нас туди, де звірі розмовляють і казка ожива. Ми прибули до зачарованої країни казкових пригод. Пропоную вам послухати казку про мого друга. Має вона назву таку ж, як його ім'я – Пан Коцький.
В одного чоловіка був старий кіт, що вже й навіть не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. Та й думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає.
Хм? Що ти таке?
А він і каже.
А я, пан Коцький.
А будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та уже йому й годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому на те.
О, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть.
А зготуємо обід.
А зго... Правильно, зготуємо обід.
Зготуємо обід.
І взялись міркувати, кому про що йти. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ.
Дикий кабан каже.
А я піду по буряки та картоплю.
Ведмідь на це,
А, а, а я меду принесу на закуску.
а заєць.
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже.
Я не підбіжу, а як доведеться тікати?
Кабан.
І я теж не повороткий.
Ну і вовк.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його.
А чого це ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
Хм-хм, я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтеся, ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже. А ті подумали.
От вражого сина, батько.
Це він і нас поїсть.
Ще йому мало.
І зліз пан Коцький на стіл та почав їсти, що аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі, та якось комар вкусив за хвіст. І він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопився, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти на дерево, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Він додолу й гуп, та просто на вовка. Мало не роздавив сердешно. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. А заєць собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть.
Ох, от який малий.
Тільки-тільки нас усіх поїв.
Не поїв. Ой.
Малята уважно слухали казку? Тоді скажіть, чому кіт опинився в лісі? Кіт був старий та не міг вже ловити мишей, тому хазяїн і вивіз його в ліс. Хто зустрівся йому на шляху? До кота прийшла лисичка. Як поставилася вона до кота? Лисичка відвела кота до своєї хати та годила йому. А що лисичка розповіла зайчику про пана Коцького? Зайчик хотів прийти до лисички в гості, а вона йому сказала: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Малята, як саме відбулась зустріч лісових звірів з паном Коцьким?
Вовк, ведмідь, дикий кабан і заєць запросили пана Коцького до себе на обід. Та коли він прийшов, побачив на столі багато м'яса і почав мяукати. А звірі подумали, що пану Коцькому ще й мало, і він і їх поїсть. Злякалися його та повтікали. Ось яка чудасія трапилася у казковому лісі. Дякуємо тобі, лисичко, за дивовижну подорож. А на завершення, малята, пропоную вам переглянути лялькову виставу за мотивами казки, яку ви сьогодні прослухали. Поринайте в казку частіше. До зустрічі!
Жили собі дід та баба і горя не знали.
Мали собі господарство, ще й кота тримали, але кіт той вже постарів, був ледачий, слабий.
От і каже господарю його жінка, баба.
Їдь, мабуть, ти, діду, до лісу та покинь котяку, бо від нього не діждешся ні мишей, ні дяки.
Ось поїхав дід до лісу, залишив у ньому свого котика старого і пішов додому. Залишився кіт під дубом та сидить, сумує, коли раптом у гущині шарудіння чує. То не вітер і не дощик гіллячко гойдає, то лисичка коло хатки своєї гуляє. Ой і гарна та лисичка між дерев гуляє, чорноброва, білолица весело співає.
Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Матір Божа, що за диво? Скажи, як ти звешся?
Мяу, я пан Коцький.
Ой ти, котику, котвочку, та ж й не гнівися, а зі мною йди швидко, швидко оженися.
Кіт погодився охоче, живе у лисиці. Вона ж його доглядає, як усе годиться.
Тобі курку зараз зловлю, запечу смачненько, а ти лежи, мій господар, котик дорогенький.
Мяу. От і добре, хай лиска працює, лежу собі ледарюю, хай мене готує. Мяу.
Кіт не тільки лінувався, він ще й вихвалявся.
А як я собі захочу, то за одну нічку сто мишей тобі наловлю і кину у річку. Мяу.
Якось біг мимо хати зайчик косоокий. Як почув ті вихваляння, і мерщій навтьоки. Прибігає до ведмедя, кабана та вовка, і меж ними почалася отака промовка. Ти чого перелякався? Наче привида побачив.
Зараз я від сміху зайцю сяду і заплачу.
А мені, мені тут не до сміху, всі мовчить, ні звуку, бо я бачив у лисички страшного звірюку. Бачив я, їй Богу, своїми очима. Він так грізно потрясав міцними плечима. Ще казав, що за годину потопить у річці усіх звірів цього лісу.
Хм, щастить же лисичці.
Що за звір такий, не знаю. Ну, страшний, що з того? Спершу треба нам, друзяки, глянути на нього.
Посилають звірі зайця в гості запросити, пана Коцького отого нічого робити.
А, вас запрошуємо в гості, Лисько і Котисько. Ми живемо отут, у лісі, дуже-дуже близько.
Добре, ми прийдемо у гості, та ви поховайтесь, бо кіт вас розірве в шмаття, тоді начувайтесь.
Як почули оте звірі, почали ховатись, хто куди порозбігались, нікуди діватись. Я на дерево залізу.
А я сховаюсь в хмизі.
У, я під кущики зелені з переляку влізу.
Ось ідуть ледачий котик та руда лисиця, та скоріш ідуть до столу, а стіл аж ломиться.
Мяу, бачу м'ясо, бачу рибу, бачу ще й сало. Мяу, мяу, все смачне, тільки мало, мало.
Так же він і нас поїсть, ненажера клятий.
Ох, я від страху сам тремчу, нічого сказати.
Мяу. Ось нарешті я наївся. Ляжу, подрімаю. Хай мені насняться миші, як я їх ганяю.
Поки наш пан Коцький ліг трішечки поспати, комарище заходився кабана кусати.
Ой, ой, свербить, аж болять ноги, покручу хвостиком я трохи.
Кіт подумав, що то миша, та й у хмиз з розмаху і за бублика хвоста схопив бідолагу.
Хоч у мене з переляку затрусились ноги, треба шкуру рятувати, не збитися б з дороги.
От кобан із переляку навтьоки схопився, а пан Коцький на дубові швидко опинився. На тім дереві сиділо зверху ведмежатко, дуже гарне, величеньке, справжнісіньке звірятко. Тут і гілка, от біда, від ваги зламалась, і ведмідь упав на вовка, як і не чекалось.
Хо-хо-хо, перелякані тварини кинулись тікати, накивали п'ятами, та вже не видати.
Мяу. Чом, скажи, лисичко, нам і не порадіти. Нам удвох вдалося звірів страшних обдурити.
Ось і казоці кінець. А хто слухав, молодець!
Молодець!